Якщо розбирати фільмографію Арі Астера, то маємо зрозуміти, що наче існує два типи цього режисера. Так, з одного боку, його перші дві стрічки – абсолютний канон і вже, так можна казати, кінокласика, «Спадковість» і «Сонцестояння». А з іншого боку, «Усі страхи Бо» та наш сьогоднішній «Еддінгтон». І ці два типи фільмів відрізняються один від одного як небо і земля. Це наче абсолютно дві різні особистості, які проявилися в Арі Астері, працювали над цими стрічками. Що стосується першого типу – «Спадковості» і «Сонцестояння». Ці фільми не просто так, не на пустому місці призвели фурор. Це справжнє відродження незалежного малобюджетного кіно в С Ш А. Ці фільми привертали уваги як критиків, так і глядачів. Вони подобалися тим, кому подобається попкорн, і вони подобалися тим, кому подобається класичний кінематограф двадцятого сторіччя. Це видатні фільми, це класика постгорору. Подивіться обов'язково.